Матвія, тринадцятий розділ. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралися до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю, і зродили, одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили й сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать і слухають, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема. Тому він непостійний, коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатство заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, а другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинувся колос, тоді Показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля. І стає деревом, так, що птаство небесне злітається і клубиться в віттях його. Іншу притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого він їм не казав, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: Відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці відпочину світу. Тоді відступив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: Поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець світу, а женці анголи. Як збирають кукіль і як палять в огні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинять беззаконня. Їх повкидають до печі огненної. Буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще царство небесне до того купця, що пошукує перл добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Подібне ще царство небесне до невода у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його, і сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку, анголи повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненної, і буде там плач і скрегіт зубів.
Чи ви зрозуміли це все? Так відказали йому. І він їм сказав: тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися й питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні. Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з ними? Звідки ж йому все оте? І вони спокушувалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру.